Nissan Rogue S V A W D дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Має пробіг дев'яносто чотири тисячі кілометрів, бензиновий двигун два і п'ять літрів, трансмісію автомат, тип приводу повний. Комплектація S V. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, подушки безпеки, бортовий комп'ютер, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, мультикермо, підігрів сидінь, електропривід кришки багажника, електричні склопідйомники, зовнішні дзеркала заднього виду з електроприводом, запуск двигуна кнопкою, безключовий доступ, радіо C D, AUX, U S B, Bluetooth, камера заднього руху, парктронік задній, датчик світла, легкосплавні диски R сімнадцять. Автомобіль у комплектації S V на повному приводі, надійний атмосферний двигун два і п'ять літрів, підходить під Г Б О. Дуже комфортний та економічний кросовер. Є можливість перевірки на С Т О.